У нас головна зміна, яка відбулася з двадцять четвертого лютого, на мій погляд, це вихід воєнної журналістики, військової журналістики на перший план. Україна в цьому плані вона задає тренди. Це робота в повній, в повній невизначеності для багатьох редакцій, багатьох видів медіа. Це знову якась гіперважливість радіомовлення, тому що радіо, ми знаємо, що стало одним із, ну, фактично, в багатьох локаціях єдиним джерелом інформації, коли люди отримували там дані про гуманітарні коридори і так далі. Я просто захоплююсь тим, які зараз робить важливі речі українське радіо, наш національний суспільний мовник. Що нас очікує після війни? На мій погляд, нас очікує якась нова така сторінка у стосунках між медіа і владою. Ми знаємо, що ще одна новація, яка під час війни з'явилася, це така дуже сильно уніфікований телевізійний ринок. У нас з'явився марафон, у нас відсутні якісь, скажімо так, альтернативні, чи їх дуже мало, альтернативних медійних майданчиків, які інформаційний контент продукують, новинний контент, я маю на увазі саме в телебаченні, тому що це не стосується онлайн-медіа, це не стосується, меншою мірою стосується радіомовлення. І е, я думаю, що оте фактично звикання до близьких стосунків журналістів і влади – це те, що може зіграти в перспективі з нами, ну, не дуже хороший жарт. Е, потрібно уже зараз думати про те, як це розставання у нас буде відбуватися, і коли журналісти, медіа, коли знову повернуться до своєї ролі критики влади. Тому що зараз зрозуміло, очевидно, що це не на часі критика в такому форматі, як вона там була до Великої війни. Але важливо не втратити оцю, оце відчуття місії журналістики. І важливо також, щоб влада не звикла настільки контролювати медійний простір. Ми бачимо, що вже лунають заяви від міжнародних партнерів, що пора припиняти таке явище, як марафон «Єдині новини». Тобто це вже ідея, яка панує в думках наших ключових міжнародних партнерів. Вже неодноразово такі думки висловлювало громадянське суспільство України. І, на мій погляд, дійсно, окрім, власне, виробників марафону, у нас ще є дуже багато чудових журналістів в країні, патріотичних журналістів, які можуть також виробляти інформаційний контент.